Мої вітання. Сьогодні операція розробка нових земель, так сказать. Є тут клаптик. І хочу зробити тут ще типа розсадничка. Ну, на дорощування повисаджувати. Це ось тут укорінялося. Ну, можна сказати, без полива. В спартанських условиях. Щось да й вижило. Так, готово. Не думав перекапувати. Думав вирівняти, но почав рівняти, воно бур'янів воно повно, прийшлось виривати. Так, і зараз по шнурочку в луночки торф кидаю і щось буду висаджувати. І так, деякі виводи по Blue Sky чи Sky Blue. Стояв він отут отак, накритий пленкою в два слоя. Поливав мінімум. Ну, може, раз в день, а бували дні такі, що взагалі не поливав. Ну і він укорінився. Не весь, звісно, є он відходи. Но він укорінився лучше, ніж в касетах і в теплиці. Тут ось, звісно, тільки пішли. Це ми сюди. Тут ось десь гарний корінчик є. Щас. Ось тут гарні. Це слабенький. Це вже гарненький. Йо-моє, бур'яниці. Це такий хороший. З цього діло буде. Це взагалі гарненький. Земля тут перліт з верховим торфом. І все. Це, мабуть, Gold Star. Це блючіпи.
Тут даніки трохи посадив. Оце ці скайблю. Ай, там брабанти. І ті назад потикав, хай ще постоять. В общем, все на сьогодні.